Дивіться, яка моя красуня. Приїхала я вечором з роботи, не мала де припаркуватись. <laughs> От припаркувалась десь. І чуваки зранку стригли траву і зробили мені таку каку. Хоч у нас на вулиці дощ, але мушу мити машину. Надіюсь, вона ніде не побита камінчиками, тому що таке часто буває. Друзі, всім привіт, вітаю, як у вас всіх справи. Нарешті машину я мила, вимила її, тому що з трави її супер тяжко відмити. І сьогодні я вихідна. Так, я маю аж 3 дні підряд вихідних, тому маю використати цей час з користю. І ми з дітками вирішили прикрасити вже до свят нашу квартиру, поставити ялинку. В першу чергу я вирішила зайнятися цією гірляндою. Доця мені хоче весь час допомагати, але це дуже високо і небезпечно. Отже, вішаємо ми цю гірлянду. Нам дуже подобається, коли все навкруги світиться. Витягуємо всі наші іграшки. В принципі, нічого нового ми не купували до свят. Все ставимо аналогічно, так як минулого року, лише єдине поміняємо локацію нашої ялинки. Так як міміна хатка зайняла місце ялинки на минулого року, тому ми поставимо ялиночку цього року біля вікна. Намагаюсь її хоч трошки розпушити, тому що за рік часу вона суперово в нас помнулася. І далі вся робота належить діткам. Я дозволяю їм повністю самостійно прикрашати ялинку. Вона в нас не є якби інстаграмна, тому дітки вирішили її одіти так, як вони хотіли, і вони це зробили самостійно. Єдине, я просто сама почепила гірлянду, світло на ялиночку, тому що з цим треба було трошки побавитись, гірлянда дуже велика, і щоб воно плюс-мінус мало гарний вигляд, вирішила це зробити я сама. Далі за роботу взялись дітки, вони мені суперово допомагали. Ми при цьому включили музику на фоні новорічну і підтанцьовували, і прикрашали ялиночку. Ось така красунечка зі світлом у нас получається. І ось дітки намагаються прикрасити її так, як їм подобається. Я сама дуже люблю цей передноворічний час, це така атмосфера якогось свята. І сама тішусь, як мала дитина, коли ми все це робимо разом з дітками. І коли я була мала, це для мене також було просто якесь надзвичайне свято. Не так Новий рік, а саме Різдво. І так як Миколая тепер перенесли на 6 число, я не знаю, на рахунок подарунків. Хто живе за кордоном, як ви робите? Даруєте і на Миколая, і на Різдво, чи лише на Різдво? Я вирішила подарувати на Миколая маленький такий подаруночок під подушку, а решта даруємо на Різдво. До речі, це перша ялиночка нашої Мімі. Вона була дуже здивована і, надіюсь, вона не буде її знімати і кидати, так як це показують у відео різних. Так, хочу вам показати, який подаруночок моя доця зробила для мене. Дивіться, яку красоту намалювала. І сама на скотч взяла і причепила це над нашим ліжком. Сказала, що це мама біжить по квітках.
І там веселка, сонечко світить. Боже, не можу натішитись. Як мої дітки швидко ростуть. Кожного дня я від них дізнаюсь щось нове. Красота. Ну і так як ми вже на сьогодні добряче попрацювали, в принципі, досить втомлює прибирання ялинки і одівання. На вечерю я вирішила приготувати ось таке філе куряче. Отже, нарізаю багато цибульки, так як ми любимо, багато тертої моркви. Все це я тушкую разом з м'яском, допоки випарується вода з м'яса. Ну, ви побачили, спочатку м'ясо, потім все решта. Спеції додаю свої улюблені, ви можете додавати те, що вам більше до вподоби. Все це я готую до повної готовності, допоки не побачу, що приготувалось. Більше, в принципі, з інгредієнтів нічого такого не додаю. Ось бачите, додаю свої улюблені спеції і все. І на гарнір я поставила водичку для того, щоб відварити макаронки. Це є улюблений гарнір моїх дітей. Ну, також картопля фрі, це також вони люблять. Ось такі купила макаронки в Алді і все. І плюс, коли я вечерю готую, я дуже люблю зробити якесь для нас аперитиво. Ось найулюбленіше, наприклад, ось цей фрукт. Тут в Іспанії це називають какі, а в Україні я називала хурма. Не знаю, чи корольок, чи як. Це зараз сезон того фрукту, і я його дуже сильно люблю. Елена їсть його також з апетитом, Серхіо не дуже любить. Але я стараюсь хоча б дві штучки на вечір почистити, порізати. І ми просто сідаємо, переглядаючи якийсь мультик або кіно, і можемо собі таке аперитиво дозволити. А ще в такі зимові вечори ми дуже любимо їсти мандарини. В такий час вони в нас просто в хаті не переводяться. Тобто хурма і мандарини – це фрукти номер один у нас. Ось зараз плануємо з дітками подивитись якийсь різдвяний мультик. Не знаю, що зараз придумаємо, але щось включаємо цікавеньке. Тим часом закипіла мені водичка, кидаю макарони, промішую 7-8 хвилин і все, готова вечеря. Так як ми багатенько сьогодні попрацювали, тому гарно зараз повечеряємо і далі йдемо продовжувати дивитись якийсь мультфільм. І наостанок ось закінчила я читати книжечку Сара Джіо. Залишила її, як кажуть, на десерт. Я смакувала, в принципі, кожною сторіночкою цієї книжки, мені не хотілося, щоб вона закінчувалась. І що я можу сказати? Може, я занадто сентиментальна, але від книжечки я в захваті. Взагалі я перечитала майже всі її книги, і мені вони сподобались. Тому ставлю її на свою полицю і буду приступати до іншої книжки.
Вже вам покажу в наступному відео, яку я виберу, тому що це для мене також вибір такий ого-го. Я завжди думаю, вагаюсь і тоді вибираю якусь книжку під настрій. Ну а що ж, я вам всім дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Всім па-па!